Близько 100 спортсменів з різних областей цьогоріч взяли участь у чемпіонаті України зі спортивної ходьби. Цей турнір, за словами директора департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківська Віталія Матешка, єдиний чемпіонат у сезоні 2022 року із цього виду легкої атлетики. Також у місті провели 26-ті міжнародні змагання «Кубок Вечірній Івано-Франківськ».
Розігрується 14 комплектів нагород. Зараз на дистанції чоловіки і жінки 35 кілометрів. Буквально за хвилину до старту виходять чоловіки на дистанцію 20 кілометрів. Так само на цій дистанції змагатимуться жінки. Потім юніори, дистанція 10 кілометрів, хлопці-юнаки 10, дівчата 5 і дві вікові юнацькі категорії Ю-14 і Ю-16, дистанція 2 кілометри і також ветерани.
На змагання зі спортивної ходьби 10 своїх підопічних привезла тренерка з Сумщини Олена Мірошниченко. Перші місяці повномасштабної війни, каже, спортсмени майже не займалися, а потім на свій страх і ризик виходили на вулиці тренуватися.
Сумська область представлена в нас і на 35-ці, і на 20-ці, і жіноча двадцятка також іде. І також є, приїхали дітки, які також будуть приймати участь і в чемпіонаті України на 5 кілометрів. Дівчинка є, і хлопчики є, і вечірні Івано-Франківські, які будуть 2 кілометри йти. Ми маємо непогані шанси мати призерів на сьогоднішніх змаганнях. Пройде час, ми, думаю, на п'єдесталі пошани будемо бачити наших спортсменів.
Через повномасштабну війну цього року на змагання не приїхали учасники з-за кордону. Коректив через бойові дії зазнала і програма змагань.
Ми значно скоротили час, тобто зараз спортсмени стартують буквально що кілька хвилин для того, щоб максимально швидко провести цей захід. І на випадок повітряної тривоги ми будемо зупиняти, звичайно. Спортсмени завершують коло і йдуть в укриття.
Першим у дистанції на 35 кілометрів серед чоловіків став спортсмен з Івано-Франківська Валерій Літанюк. Каже, до останнього не вірив, що зможе фінішувати першим.
На самому початку був шостий, потім довгий час був п'ятий, четвертий, потім третій, четвертий. І вже думав, що відрив був великий, не дожену групу лідерів. Дуже важко було. І я старався з кожним кілометром, з кожним прямою по чуть-чуть якось прибавляти, тримати цей темп. Якось так до кінця сталося, що на фініші вийшов першим.
Першою у дистанції на 20 кілометрів стала Ірина Коваль з Львівщини. Спортсменка розповідає, до змагань готувалася за кордоном, де зараз проживає.
Я вже тренуюся десь 3 місяці в Варшаві, тому я не мала якихось там Незвичайних для мене обставин. Але я не планувала вже їхати сюди, бо думала, що змагання відмінять в зв'язку з останніми діями. І коли вже дізналася, що змагання все ж таки будуть, то за півгодини зібралася та приїхала. Можна було виступити краще, якщо б була конкуренція. Так сьогодні було нас дуже мало в зв'язку з таким станом.
Усі призери змагань, зі слів Віталія Матешка, претендують потрапити до складу збірної команди України зі спортивної ходьби. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.